Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Я не скоро забуду це свято.
Так, усе було чудово.
Ми маємо велику честь бути народом, якого сам Бог визволив із рабства. Наступного року я піду знову до Єрусалима.
Мир вам! Ви не бачили нашого сина?
Його ніде немає. Йому дванадцять років.
Е, може, він іде з народом спереду?
Марія і Йосип шукали Ісуса. Вони вперше взяли його з собою в Єрусалим. Коли вони поверталися додому, то раптом побачили, що його з ними немає.
Йосипе, я дуже турбуюся за нього.
Нам доведеться повернутися до міста і шукати його там.
Вони всюди питалися в людей про свого дванадцятирічного сина. Ніхто не бачив Ісуса. Через три дні вони нарешті знайшли його в храмі. Вони здивувалися, коли побачили, що Ісус сидить у Божому домі і розмовляє про Біблію з учителями закону. Почувши, які він задає питання і як відповідає на них, вони були вражені.
Чому ти залишився тут? Ми всюду шукали тебе і хвилювалися.
А навіщо ви мене шукали? Хіба ви не знали, що я в домі мого отця?
Ісус вперше назвав Бога своїм Отцем і представив себе Божим Сином. Ісус, Божий Син, теж колись був дитиною. Він був справжньою людиною. Він сміявся і плакав, як і ти. Він їв і спав, як і ти. І йому, як і тобі, треба було навчатися. Він завжди слухався батьків, як і ти. Я чую твій сміх. Хіба ти не слухаєшся батьків? В Біблії написано: діти, слухайтесь батьків. Ісус завжди слухався своїх батьків. Він ніколи не грішив ані словом, ані ділом. Він ніколи не говорив неправду, ніколи не крав. Він був без гріха. Послух був йому в радість. Тому він повернувся з Марією та Йосипом до Назарету.
Якщо ти справді бажаєш слухатись Ісуса, Він допоможе тобі наслідувати Його приклад. Попроси Його, і Він простить тобі весь твій непослух. Коли ти вирішиш жити з Ним, Він допоможе тобі всім життям догоджати Богу. Коли у тебе в серці живе Ісус, тобі приємно робити будь-які справи, навіть виносити сміття або мити посуд. З Ісусом варто жити. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.